Che fa? Non ci va il sindaco?
Італійський уряд усіляко намагається допомогти постраждалим від землетрусу в регіоні Емілія-Романія. Утім, схоже, що державні інституції неохоче реагують на вказівки влади. Зокрема, було погоджено зняти податкове навантаження та запровадити інші надзвичайні заходи для допомоги постраждалим. Утім, нічого цього не було втілено в життя. Тисячі людей і далі живуть в тимчасових притулках та ночують в автомобілях.
È venuto qua a Monti, ha guardato due tende, ha fatto un giro per non sporcarsi le scarpine e poi dopo se n'è andato.
Монті приїхав сюди, подивився на два тенти, походив по табору так, щоб не зіпсувати свої нові черевики, і поїхав геть.
A pranzo andrà a pranzo in qualche ristorante del Modenese dove si spenderanno duecento trecento euro a testa per cinquanta buffoni e noi siamo qua dietro voi e non abbiamo sentito una parola, neanche un saluto, un ringraziamento, niente.
Потім він пообідав в якомусь гарному ресторані в Модені. Вони витратять по двісті-триста євро на кожного з тих клоунів. В той час ми тут нічого не отримали, навіть найпростішого підбадьорення. Це такий італійський уряд.
Questo è lo Stato italiano.
Perché lei pensa che cambia qualcosa? Mi guardi?
Думаєте, що для мене щось змінилося?
Pensa che cambia qualcosa?
Подивіться на мене. Я пішов на фабрику сьогодні спитати про мою роботу.
Io sono andato in fabbrica stamattina a chiedere per il lavoro, mi hanno detto che forse devo stare tredici settimane a casa.
Вони відповіли, що мені, можливо, доведеться сидіти вдома ще тринадцять тижнів.
Sai cosa vuol dire? Pagare un affitto per mantenere una, una, una famiglia?
Знаєте, що це означає? Як платити за житло та утримувати сім'ю?
Cambia qualcosa per lui?
А для міністра що змінилося?
Lui già che cravatta se ne va a casa.
Він поїде додому у своєму костюмі, ми ж залишимося тут.
Noi stiamo qua.
Для регіону Емілія-Романія, що називають продовольчою долиною Італії, землетрус магнітудою шість завдав збитків на суму майже півмільярда євро. Окремих грошей коштуватиме порятунок італійських пам'яток архітектури, культури, реконструкція церков тощо. В одному лише Сан-Агостіно зруйнований увесь ренесансний центр міста. В регіоні Емілія-Романія припинилося виробництво сирів, молока, м'яса. Незадовільні умови життя постраждалих від землетрусу погіршують ще й погодні умови, вітер та дощ.